Добрий день всім добрим людям. Сьогодні ми з вами переглянемо всі майстер-класи за 2 роки. 2 роки тому я вирішила знімати регулярно майстер-класи, тобто стати блогером. У мене більш такий розважальний канал, ніж навчальний, бо навчання малюванню – це інше, це система. А у мене таке для отримання задоволення, скажімо так, розважальний канал. Почала малювати і знімати відео регулярно. За 2 роки у мене вже майже 10 тисяч підписників. Це малюнки не всі майстер-класи, це тільки гуаш і акварель. Це 23-й рік. Почала я з такого малюнку, з червоних маків, майстер-клас. Фон монотипія, відбиток там, а потім малювала маки. Дуже, дуже просто малювати, до речі, знайдіть, як хто хоче, намалюйте. Це гуаш, такий пейзаж, це акварель, до речі, дуже просто малювати. Це так гуаш'ю гори, Карпати, мабуть, домалювала я вівці. Це ми малювали водопад, а це дівчинка така. Оцей водопад малювали гуаш'ю. Це для дітей або для тих, хто тільки-тільки починає малювати, майстер-клас осінь. Дуже просто, дуже-дуже просто. Ми з дітками малювали. Але й дорослі малювали, теж дуже гарно виходить. Це гуаш, берізки такі. Це акварель, такий грибочок. Це лелеки. Ой, де вони? От, ми з дітками теж малювали. Це така Дорожка в саду. Гуаш'ю теж дуже просто малюється. Це котика. Такий швидкий майстер-клас. Котика малювали. О, це пляшечки для ароматів, для духів, для парфумів. Це я в інтернеті знайшла, а майстер-клас то вигадувала, ну як, дизайн. Розробляли дизайн пляшечки для парфумів. Є майстер-клас. Це я просто з інтернету пляшечки малювала. Такі гуаш'ю. Да, фон зробила відбиток такий, дуже просто. У мене в майстер-класі там пояснюю, як це зробити. Це польові квіти ми малювали з вами. Цей майстер-клас я подарувала. Акрил на такому круглому холсті. Це кульбабки. <clears throat> Дівчинка з кульбабками гуаш'ю. Це 23-й теж закат помаранчевий такий, до речі, з натури небо малювала, а будиночок і озеро це я вже вигадала. Це я знімала зі свого фото. Це у нас був такий гарний закат, я сфотографувала, а будиночок уже з озером додумала. Так що небо з натури намальовано. Це кульбабки, до речі, дуже-дуже просто малювати. Майстер-клас такий. Це місто. Да, і такий є майстер-клас, і такий. Тоже дуже просто малювати. Робиться фон, а потім малюються будиночки. Осінь у горах. Це слона малювали. Я вже й не пам'ятаю, це я показувала, як намалювати слона. А, це зайчики. Це акрилами малювали дівчинку таку. Це я показувала, як таких зайчиків намалювати. Це мої малюнки, так і не зробила я майстер-клас по зайцям. Це мої малюнки. Просто це майстер-клас. <clears throat> Таких гномів малювали. До речі, дуже багато переглядів у цього майстер-класу. Це ще я такі малювала. Можна в цьому році намалювати. Це листівочки новорічні такі.
А це на Різдво я малювала такі листівочки. Кожному, ну, зі знайомих малювала від руки. Хоча можна було піти у копіцентр і надрукувати, але не було часу, то я від руки всім малювала такі листівочки на Новий рік. Ой, на Різдво. Майстер-клас не пам'ятаю, мабуть, є. Це ще 2 роки тому було. Це є такі іграшки, одна навіть я наклеїла такі блищать бльостки. Теж дуже просто малюється. Це, мабуть, у цьому той Новий рік. Таких зайчиків малювали на форматі А4, такі от листівочки. Да? Так, склали папір і така листівочка. Це ведмедик вже 24-й рік. Да, це акрилом ми таку сніжну бабу малювали. Я подарувала акрилом цей малюнок. Медведиків малювали. От такий ведмедик гуаш'ю. І такий ведмедик гуаш'ю. Минулий, позаминулий Новий рік. Це такий котик дивиться. О, це просто мій малюнок. Це я Норвегію на Новий рік малювала. Це просто мій майстер-класа немає. Це трамвайчик акрилом зимовий, є такий майстер-клас. Це сніговик акварелью. Це теж акварель і біла гуаш. Теж ми малювали листівочку. Це такий Різдво таке. Це теж листівочка на Новий рік. І це на Новий рік. І це вже Новий рік пішов. Тут змішано і 23-й, і 24-й рік, бо я <clears throat> всі зимові майстер-класи була склала докупи. Щось шукала. Це дівчинку таку позаминулий рік малювали. Майстер-клас. Це ми малювали з моїм племінником космос. Теж є. Це теж є на каналі. Акварель.
Це їжачки акварель. Це просто мій малюнок, і це просто гуаш є майстер-клас. Котики дуже просто малювати гуаш'ю. Це такий пейзаж з фото я малювала. Теж майстер-клас є. І це пейзаж гуаш'ю. Це дівчинка. О, цей майстер-клас набрав найбільше переглядів, майже 50 тисяч. І додалося дуже багато підписників на цей майстер-клас. Тоді інтернет, як я думала, що зламався, <laughs> бо було дуже багато підписників на цей малюнок. Майстер-клас. Це такі грибочки осінні малювали. Це теж осінь, гарбузи з кошенятами, це рибка акварелью. І це на 8 березня таку листівочку малювали. Це вже цей рік, 25-й, чомусь сюди попав. І таких котиків ми малювали. Ну, це не всі майстер-класи за 23-24 рік, бо ми ще малювали акрилом і пастелью були майстер-класи, але то окремо і великий формат, і деякі малюнки акрилом у мене купили, так що це не всі, але більшість. <clears throat> Так що, якщо вам щось сподобалось, підписуйтесь, малюйте, знаходьте. Все це є на каналі у вільному доступі, безкоштовно. Пока-пока.